Хто там з двору виїжджає, то святий Юрій конем грає, і з гострою копиєю, де воювати змією, і гострою копиєю, де воювати змією. Вона ж Юрій красного змія, повеселілася земля, а ви це, люди, усе чуйте, святого Юрія святкуйте, а ви це, люди, усе чуйте, святого Юрія святкуйте, а ви це, люди, усе чуйте, святого Юрія святкуйте.
Гей, святий Юрію, відмикай двері теплу, щоб прибула кров, зашуміла, а наша худоба, щоб в поле пішла, та ніколи не хворіла.
Дай Боже! Пора тобі, святий Юрію, господарити та лад усьому наводити. Добрий день тобі, матінко, земле! Хай буде тобі щаслива весна та ясне сонечко, а нам худібка здорова. Дай Боже!
Земле, матінко, дозволь тебе обдарувати.
А чи маєте ви полотна?
Маємо. Ось тобі, земле, обновка, полотна на сорочку.
А нам дай цвіту у віночки.
А корівкам та овечкам дай трави зеленої та хліба запашного.
Дай Боже!
А чи маєте ви калача?
Маємо.
Обдаровуємо Юрія на весну та просимо долю ясну.
Дай Боже!
Аби щасливі були!
Дай Боже!
Аби файне життя мали!
Дай Боже!
Ну що, дівчата, Юрія повеличали?
Повеличали.
Землі дар віддали?
Віддали.
То пора, наверно, і для Юрія танець гуляти, щоб добрим та щедрим до нас було.
А ми що? А ми не проти. Правда, дівчата? Правда.
Хлопці, а що ви скажете?
А давай!
Ой, файно танцювали, ой, ну дуже таки файно. Дівчата, але пора вже йти додому, он сонце сходить, худобу треба в поле виганяти. Та дивіться, не забудьте її покропити свяченою водою та вербою.